З початком повномасштабної війни діти України стали символом надії, стійкості та мужності. Попри небезпеку, вони живуть, мріють, допомагають і вірять у перемогу. Пишуть листи воїнам, малюють і виступають на підтримку захисників, зберігають мрії про майбутнє. Вони вже сьогодні показують приклад, як бути справжніми громадянами. Вже третій рік поспіль відділ науково-технічної творчості комунального закладу Київської обласної ради Центр творчості дітей та юнацтва Київщини проводить обласний техночелендж «Все буде Україна» до Міжнародного дня захисту дітей. Мета заходу – не лише продемонструвати творчі таланти дітей, а й виховати в серцях юних громадян почуття патріотизму, єдності і відповідальності за майбутнє нашої держави, показати силу і стійкість українських дітей, викликати повагу до їхніх переживань і вчинків. Заклади освіти Київщини висвітлюють фотоматеріали, відеоролики, майстер-класи з виробами дітей на освітніх сайтах територіальних громад, соцмережах закладів освіти, особистих сторінках вихованців, педагогів та батьків. В межах обласного техночеленджу «Все буде Україна» проходить конкурс на кращий патріотичний сувенір у номінаціях «Патріотичні аксесуари», «Сувеніри і подарунки на цивільну та військову тематику». Патріотичні сувеніри, створені дитячими руками, не просто колекція виробів. Це голос юного покоління, яке через творчість висловлює свою підтримку Україні, її героям та майбутньому. Вироби виконані в різних техніках – аплікація, ліплення, вишивка, розпис, плетіння, але всі вони об'єднані єдиною темою – любов'ю до України. Благодійні фонди «Відкриті долоньки» та Білоцерківський добровольчий пошуково-рятувальний загін, з якими співпрацює Центр творчості, передають ці щирі дитячі вироби у найрізноманітніші куточки фронту українським захисникам. Патріотичні творчі роботи стають потужною моральною підтримкою для наших захисників, нагадуючи, заради кого вони тримають оборону, заради вільної, щасливої, незламної України та її наступних поколінь.